Минулого тижня вітчизняні паралімпійці повернулися на батьківщину, привезши з собою вісімдесят чотири медалі. У загальнокомандному заліку Лондонської паралімпіади наші спортсмени посіли четверте місце. Загалом у цих змаганнях брали участь сто шістдесят шість країн світу. Результат просто фантастичний. За свої перемоги наші спортсмени отримали немалі фінансові винагороди. А ще поповнили скарбничку нагород президентськими та урядовими відзнаками. Докладніше далі у сюжеті.
вісімдесят чотири медалі, дванадцять світових рекордів. Українські спортсмени показали найкращий результат на Паралімпійських іграх за часів незалежності України, увійшовши на змаганнях у Лондоні в четвірку найсильніших збірних світу.
Велика вам подяка. І дай Боже, щоб та сила, яка у вас є, щоб вона завжди вам допомагала досягати тих вершин в спорті, в житті. А ми будемо завжди поруч з вами. Особливо хотів би, безумовно, подякувати золотим призерам, завдяки яким тридцять два рази звучав гімн України в Лондоні і піднімався український державний прапор вісімдесят чотири рази.
Одним з найуспішніших видів спорту для українців традиційно стало плавання. Виступаючи на Паралімпіаді вперше, вісімнадцятирічний Євген Богодайко з Полтави виборов одразу дві золоті та дві срібні медалі.
Ехали в Лондон с очень хорошим настроением, с очень боевым настроением. Э, Хотели всем доказать, вся команда, говорю за всю команду, хотели всем доказать, что мы именно являемся мы сильнейшими, одни из самых сильнейших э, во всем мире.
І вони це довели. Смак перемоги уряд підсилив підвищеними преміями для спортсменів. Нагадаємо, минулого тижня урядовці вирішили збільшити грошові премії за золоті медалі з семисот до вісімсот тисяч гривень, за срібло з п'ятисот до п'ятисот п'ятдесяти тисяч та з трьохсот п'ятдесяти до трьохсот вісімдесяти тисяч гривень за бронзові. Офіційно українська збірна здобула тридцять дві золоті медалі, однак ще одну премію Національний олімпійський комітет просить і для легкоатлетки Марії Помазан. Нагадаємо, через електронний прорахунок замість золота дівчина повернулася додому із сріблом.
Мне особенно непросто говорить о том, о тех победах, которые достигла наша команда. Я, и, я сама и многие спортсмены столкнулись с той несправедливостью, которая произошла э, на, на Паралимпиаде.
Ніколи ще в історії паралімпійського спорту не було, щоб присвоїли чемпіонське звання, дали золоту медаль і забрали. Вони потім віддавали, потім знову повертали. Ми там воювали до кінця, але Мені хочеться, щоб це срібло, яке вони дали їй замість золота, воно було золотом Україні.
Прем'єр пообіцяв виправити помилку паралімпійських суддів і нагородити українську легкоатлетку-паралімпійку Марію Помазан грошовою премією як за золоту медаль. Крім того, Кабінет міністрів має намір збільшити фінансування на підготовку спортсменів-паралімпійців у дві тисячі тринадцятому році до тридцяти восьми мільйонів гривень.
Наше дело максимально содействовать вам в достижении таких высоких результатов. И как президент уже пообещал, заложим все необходимые расходы в бюджет две тысячи тринадцатого года на развитие нашего э, спорта. И не только, я бы сказал, спорта, но и улучшение условий жизни, труда.
Зокрема, в уряді планують більше уваги та коштів у дві тисячі тринадцятому спрямовувати на будівництво спортивних та реабілітаційних центрів, а також розвиток дитячо-юнацьких спортивних шкіл.